Добрий день! Ви дивитесь програму, у якій ми відвідуємо робочі місця людей різних професій. І сьогодні ми завітаємо в Центр хірургії ока професора Загурської, екскурсію яким нам проведе особисто Тетяна Єремеєва. А що ж вона нам там покаже, давайте дивитися разом. Тетяна Вікторівна, в 2009 році стартувала клініка, так?
Так, ми відкрилися в 2009 році, в цьому році ми будемо святкувати 7 років.
Зрозуміло, що за 7 років, напевно, був якийсь розвиток і немалий. З чого, розкажіть, як починали? Тому що я особисто не пам'ятаю.
Починали ми з хірургії катаракти. Поступово кожен рік додавали нові-нові послуги. І сьогодні ми, в принципі, в хірургічному відділенні представлені більше 5 різних напрямків.
А що ще робите?
Ми займаємося хірургією глаукоми, імплантуємо спеціальні фільтруючі клапани, ми займаємося окулопластичною хірургією, це стартував новий наш проєкт, лазерні методи лікування. Також у нас є вітроретинальна хірургія, це хірургія на задньому відрізку ока, яка виконується тільки в Києві і в Одесі.
І в Луцьку?
Так, і в Луцьку.
Супер. Покажете клініку?
Звичайно, ідемо.
Так, це тільки вхід, і далі у нас є ресепшн, як це модно говорити, як в готелі, бо у вас тут дуже сучасно.
У нас є ресепшн. Клініка взагалі складається з 4 відділень. У нас є діагностичне відділення, хірургічне відділення і лазерних методів лікування, і ззаді оптика. Пацієнт, коли приходить, заводиться історія, і всі дані передаються в діагностичне відділення. Це досить зручно, завжди можна відновити будь-які виписки, вам не потрібно буде шукати свої карточки, у нас все зберігається.
Так, що тут? Багато карточок, це всі ваші клієнти і пацієнти.
Це є наші всі амбулаторні картки. Ми на сьогодні маємо більше 23 тисяч наших пацієнтів. Так? Тут знаходиться наш кол-центр. Якщо ви телефонуєте в клініку і вам відповідають «Добрий день, центр професора Загурського, медичний реєстратор Катерина», то це є Катерина. <laughs> Ви можете побачити. І ми якраз здійснюємо прийом, запис пацієнтів на прийоми. Поки що нам вистачає об'єму роботи, ми поки працюємо, нам є ще куди розширятися, ми плануємо ще один напрямок, це є напрямок операції на рогівки.
Тобто це ще в майбутньому. І ще запитаю, чи приїжджають сюди все ж таки пацієнти з інших міст?
Так, у нас є велика кількість пацієнтів навіть за кордоном. <clears throat> Є пацієнти з Рівненської області, з Києва дуже багато пацієнтів. Тобто географія наших пацієнтів дуже різноманітна.
Так, діагностика ока. Тут насамперед перевіряють для того, щоб потім лікувати, так?
Так. Діагностичне в нас відділення складається з трьох кабінетів, де розміщене все обладнання, яке необхідно для постановки діагнозу. Давайте ми подивимося один із кабінетів.
Вони ідентичні, так?
У нас два паралельних прийоми. Так. Взагалі вся концепція клініки в таких сірих, білих тонах, це зроблено спеціально, тому що основа взагалі в нас пацієнт. Все акцент на пацієнта. У нас немає такого стандартного кабінету, де пацієнти приходять в кабінет до лікаря. Ми приходимо до пацієнта.
Тобто пацієнт вже тут чекає.
Так, він нас чекає, і лікар приходить йому допомогти. Комплексна діагностика офтальмологічна, вона складається з певного ряду обладнання, яке використовується. Перший прилад – це є авторефкератометр.
Мені сідати.
Так, прошу сідати.
Так.
Перший прилад – це авторефкератометр. Ми вимірюємо параметри ока. Тобто, який розмір рогівки, який розмір кришталика і інше. Добре?
Я знову бачу парашутик.
Так, ми бачимо, дивимося на парашутик. Метод безконтактний. Відхиляємося, будь ласка.
Я не хотів просто рухатися, тому що, бачите, це серйозна процедура. Звичайно, безболісно. Просто дивишся на якусь картинку, і воно щось там вимірює, і ви одразу бачите результати?
Так, звичайно. І я бачу, що у вас є невеликий астигматизм в розмірі 0,5 діоптрій.
А що це таке астигматизм?
Астигматизм – це коли один розмір ока не дорівнює іншому. То так генетично закладено.
А, ну то добре.
Зазвичай пацієнтів перевіряємо зір вдалечінь. Для цього вам треба трошечки назад. Так, зручно?
Угу, да.
Я закриваю вам одне око, праве, так?
Угу.
І чи можете ви мені прочитати нижній рядочок?
Ні.
А я за допомогою камери не можу.
Це ви.
А тут?
А тут якісь значки.
А ми вас перевіряли там? <clears throat> А тут?
А, це цифри були?
Да.
Минулого разу мені сказали, не потрібно окуляри.
Далі ми повинні подивитися передній відрізок ока і задній відрізок ока. Це є мікроскоп, в якому є збільшення, відповідно, 16-кратне, 20 і...
Що мені робити? Просто не рухатись?
Так, вам просто дивитися прямо. І ми оглядаємо рогівку, кришталик, передній відрізок ока. У вас все в нормі гаразд. Далі в діагностиці ми розширяємо зіниці для того, щоб подивитися задній відрізок ока. Для того, щоб подивитися задній відрізок ока, ми використовуємо спеціальні лінзи, які мають також 78 діоптрій, 105 діоптрій та інші, для того, щоб можна було розрізнити найдрібніші структури ока. Це є зоровий нерв, судини, артерії, вени, макулярна ділянка.
Дякую вам за прийом.
На цьому кабінеті у нас ще є один прилад – це фундускамера. Фундускамера дає можливість нам зафіксувати це як паспорт ока і візуалізувати найдрібніші структури. Тобто якісь аномальні судини, крововиливи та інші ми можемо. Ми тут бачимо центральну ділянку ока, де є макулярна ділянка в нормі, артерії і вени. Це є абсолютна норма. А тут ми бачимо очне дно у пацієнта з цукровим діабетом. Це є преретинальний крововилив, така сітка аномальних судин заплетених, досить виражені зміни. Пацієнт терміново потребує лазерної коагуляції, інакше він може втратити зір.
Так, Тетяна Вікторівна, тут кабінет не закінчується на приладах, тут ще у вас щось є.
У нас тут є ціла база наших одноразових одноденних лінз. Пацієнт може підійти до нас і приміряти лінзи, навчитися одягати, знімати. Ми можемо підібрати корекцію, відповідно.
Тобто це тоді, коли вже потрібно окуляри.
Так. Тобто, коли у пацієнта є чи плюс, чи мінус, або ми, як ми говоримо, там гіперметропія, міопія, і він потребує корекції або окулярами, або контактними лінзами, ми можемо запропонувати і окуляри, і контактні лінзи.
Постійно йде суперечка, що ж краще, тому що говорять, що окуляри нібито, ну, по-перше, не дуже естетично гарно, а по-друге, нібито гірше впливає на око, а от лінзи краще. А дехто навпаки говорить, ну, розкажіть, що все ж таки краще, окуляри чи лінзи?
Взагалі це не є якісь заміняючі речі, бо контактні лінзи не заміняють окуляри. Є стани, наприклад, коли людина хворіє, вірусні захворювання, грип, та коли є кон'юнктивіт, запалення очей, користуватися контактними лінзами не можна. І в цей період людина повинна перейти на окуляри і пролікувати очі. У нас ідентичний кабінет, де ведуться два паралельних прийоми. В цьому кабінеті є оптично-когерентний томограф. Оптично-когерентний томограф – це є прилад безконтактного вимірювання заднього відрізку ока сітківки. Це найтонша структура ока, це як периферія головного мозку. Тобто цей прилад працює в режимі 810 нанометрів, інфрачервоний спектр світла, і він вимірює в нанометрах товщину самої сітківки, і ми можемо побачити, а що є навіть під сітківкою.
Запитаю про обладнання, тому що я так зрозумів, що оптика Carl Zeiss є точно не українська, де його берете?
Ми працюємо тільки з офіційними дистриб'юторами. Клініка обладнана компаніями, ви вірно сказали, компанії Carl Zeiss. Вона є лідер оптичного ринку. І взагалі ми так вважаємо, що краще працювати з лідерами обладнання, які мають великий досвід вже вироблення обладнання. Вони постійно його вдосконалюють, роблять апгрейд приладів і обслуговують. Дуже важливо робити калібрування і обслуговування приладів.
Це є прилад, який ми використовуємо для дітей. Він має таку дитячу форму. Це є безконтактна авторефрактометрія, коли ми вимірюємо, з якими параметрами народилася дитина, яке є око, і можемо спрогнозувати розвиток косини або інших аномалій рефракції в майбутньому. Ще один діагностичний кабінет, де більш такі прилади для скринінгу. Тобто, на початку це є метод вимірювання очного тиску безконтактним направленим струменем повітря. Так, ми вимірюємо, який є очний тиск в пацієнта. Цей прилад IOL Master дає можливість нам виміряти всі параметри ока, розрахувати кришталик, який ми будемо використовувати для операції, для імплантації.
Тут ще у вас щось є.
І у нас є прилад для глаукоми, який ми використовуємо. Це є комп'ютерний периметр, який сам визначає, як сприймає світло око, і вимірюється в децибелах, і надає нам цифрове значення. Це є рання діагностика глаукоми і рання діагностика пухлин турецького сідла, хіазми. Ще до клініки, ще коли немає скарг пацієнта. І наш УЗІ-апарат, такий спеціалізований апарат тільки для офтальмології. Спеціальні датчики тільки для ока.
УЗД ока.
УЗД ока, так.
Так, все стерильно, навіть перед кожним пацієнтом витираєте. Спирт чую.
Зараз ми виміряємо з вами внутрішньоочний тиск безконтактним методом. Це процедура безболісна і безконтактна. Ваше завдання буде поставити підборіддя, лобом впертися, широко, широко відкрити очі і дивитися прямо.
Знову на мені експеримент.
Не боїтеся. Подує повітрячком в кожне око по одному разу. Уважненько. Увага, дивимося прямо. Так, все, відхиляйтеся. І роздруковуємо результат. Результат віддаємо лікарю.
Ваш тиск сьогодні правого ока 14, лівого 16. Норма до 20. Я вас вітаю, у вас хороший очний тиск.
Ура! <laughs> Як добре. Процедура абсолютно безболісна, просто тепленьке повітря йде вам в око. Правда?
Так, звичайно.
Тут проводяться лазерні втручання чи корекція, чи що це?
Лазерні втручання на сітківці. Тут проходиться спеціальний прилад, лазер, де ми наносяться лазерні коагуляти на сітківку для профілактики втрати зору.
Тетяна Вікторівна, якщо пацієнту виписують окуляри, то тут одразу можна їх зробити, так?
Так, ми відразу пацієнта скеровуємо в оптику, де у нас представлений повний вибір оправ від економ такого класу до більш дорожчих варіантів. І також ми працюємо з різними лінзами всіх представників. Це і корейські виробники, і французькі, Німеччина, і навіть Японія. Тобто вибір є від 50 гривень і до, тобто на будь-які фінансові можливості пацієнта.
Андрій, мене Богдан звати.
Дуже приємно.
Покажете нам процес виготовлення лінз?
Звичайно.
Ви автоматично сюди вказуєте якісь певні параметри, і тоді воно вирізається, чи ні?
Звичайно.
А лінзи самі клієнт обирає.
Да, виробник, різні виробники, різні ціни, клієнт сам вибирає, які він хоче собі вставляти лінзи.
І тоді вже під оправу, яку він теж обере, ви вже вирізаєте.
Цілком вірно.
І під кожну оправу у вас є, напевно, якась програма.
Да, звичайно. Сканер сканує повністю всі параметри окуляра і передає, ну, в центр. І все до 0,0 мм вирізує.
Ну, покажіть сам процес. Що ви зараз робите?
Винімаємо демо-лінзи.
Ага. Тобто в магазині це всього лише такі демо-лінзи.
Вставляємо станок, який сканує оправку. Є декілька видів оправ: металеві, пластикові і дуже м'які. Зараз станок передає інформацію, станок, який обробляє.
Тобто це ми бачимо вже реальне зображення тих лінз, які будуть потім.
Да, звичайно. Сканує лінзу, бо можливо бути рецепт, велика лінза, і воно не вистачає заготовки. Тобто великий окуляр. Все, лінза готова.
Її вже можна вставляти в оправу.
Лінза готова, да. Витираємо її. М'яка. Оправка вже м'яка. Ну, вставляємо лінзу.
Тобто, фактично, окуляри наполовину готові.
Да.
Ми вже в хірургічному відділенні.
Так, ми в хірургічному відділенні, ми з вами заходимо в шлюз, де заходять хірурги.
Як космонавт.
Так, шлюз брудний і шлюз чистий. Ми зараз одягнемо бахіли і пройдемо в наше хірургічне відділення.
Добре. Все повинно бути чистим, адже у вас чиста лікарня.
Так.
Це, до речі, напевно, єдина клініка і лікарня, яка має таку відзнаку в Луцьку, чи ні?
Ні, мені здається, вже є багато відділень, які мають ці відзнаки.
А за якими параметрами перевіряють?
Дотримання всіх вимог законодавства щодо санепідрежиму, наявність бактерицидних ламп і там всі інше. І при цьому віддають такі відзнаки.
Так, це ми вже далі куди проходимо?
Ми приходимо в шлюз чистий, ми називаємо, де хірурги, медичний персонал вдягають шапочки, да, вдягають маски і вже вбрання для самої операції. І також у нас є тут така поличка, де є медичне взуття. Це кімната обробки рук хірурга. Адже руки і стерильність рук – це найважливіше в нашій роботі. Є автоматична подача води, дезінфекція, стерилізація і в кінці там обробка. Хірург обробляє руки і виходить в операційну. Тепер ми йдемо в операційну.
По лікоть потрібно мити руки. Ага. О, навіть двері автоматично відкриваються для того, щоб лікар не забруднював руки.
Це є наша операційна. Відчутно яке повітря, десятикратний обіг повітря в годину, який забезпечує дезінфекційний режим.
Чисте.
У нас є три фільтра: атмосферний, бактерицидний і надтонкої очистки повітря. Це дуже важливо. Всі стіни операційної оброблені в коріані. Це спеціальний матеріал, безшовний, який не адсорбує мікроорганізми. Тобто персонал перед тим обробляє всі стіни і є стерильне приміщення.
Тобто за кулісами клініки є ще дуже багато різноманітних приладів і роботи для того, щоб тут було все стерильно і добре для пацієнтів.
Це непомітно, це та робота, яка непомітна для пацієнтів, але вона є надзвичайно важлива в профілактиці ускладнень, тому що цей режим, дотримання всіх цих режимів є важливе в результаті операції.
Часто, знаєте, в державних клініках перед тим, як там на операцію чи ще щось потрібно робити, треба збігати в аптеку, <laughs> навіть самому інколи. У вас такого не може бути.
Ні, у нас такого це виключено, тому що ми повинні проконтролювати всі етапи, і якість матеріалу, і якість самого інструментарію, все. Тобто якість краплів і та інше. Це є мікроскоп. Ми взагалі виконуємо всі операції під мікроскопом. Це досить така техніка. Сьогодні в нас немає операції, тому ми свою руку можете.
Ви казали, можна руку.
Да.
Так, давай.
Давайте ми вас під таким збільшенням ми оперуємо.
Точно.
Наша гордість – це стерилізаційні, дезінфекційні, стерилізаційні кімнати, які обладнані по останньому поколінню. Тут миються інструменти, передаються і стерилізатори. Перед кожною операцією здійснюється стерилізація інструментів. Давайте пройдемо.
А як це відбувається? Які у вас, знову ж таки, прилади є?
У нас є стерилізатори, скискани статіми, які розраховані на 3-хвилинну і 5-хвилинну стерилізацію. Ми повністю стерилізуємо інструменти перед кожною операцією і потім запаковуються в такі стерильні бокси. Угу.
І як новенькі.
Да, і вони в нас такі, як новенькі, використовуються перед операцією.
А як саме відбувається стерилізація? Це температурою чи якимись там ультрафіолетовими променями?
Ні, це температурний режим, тут є 200 градусів, це касета, де повністю під тиском і парою викладаються інструменти і проходить стерилізація. Всі мікроорганізми знищуються.
В центрі хірургії ока навіть смс-повідомлення вам із нагадуванням присилають, коли вам потрібно сюди прийти.
В разі відмови там пацієнти так телефонують, повідомляють, щоб у нас все було оптимально сплановано.
Сьогодні ми з вами побували в одній із найкращих офтальмологічних клінік Луцька – клініку професора Загурського, і побачили, як вона працює, адже екскурсію нам провела особисто Тетяна Єремеєва. А куди ми завітаємо наступного разу, ви побачите вже у новому випуску програми «Робоче місце». Богдан Коваль, Андрій Повзун для Волинь Post. Будьте щасливі і завжди здорові!